Друзі, всім привіт! Любителям саду огороду. Тестуємо телескопічну штангу. Зараз в руках у мене телескопічна штанга з латунною форсункою, нержавійка, жовті накладки в розмірі 1,70 м. Мінімальний розмір штанги 1 метр. Підключаємо до акумуляторного оприскувача. В комплекті з штангою у нас іде кран-ручка в комплекті. Під'єднали до оприскувача, різьба стандартна 18 мм, можна підключити до будь-якого оприскувача. Включаємо наш оприскувач. Тиск у нас набратий, оприскувач вимкнувся, форсуночку підтягнули, гаєчки підтягнули. Так, і пробуємо працювати. Так, форсунка у нас регулюється, ми можемо її регулювати. Дивіться на розпил. Факел зменшується з малесенького вузького на більш широкий факел. Тому завдяки цього ви можете регулювати даний розпил. Можете зробити більше, можете зробити, ну, туман туманом є. Це в нас розмір 1,10 м. Якщо вам потрібно опрацювати між рядками, там невисокі виноградники або невисокі дерева, працюємо на розмірі 1,10 м. Треба збільшити розмір. Відкрутили латунну гайку, витягнули на максимум і буде розмір 1,70 м. Натискаємо. І як ми бачимо, йде в нас розпил. Розпил йде мелким-мелким туманом. Розход буде дуже-дуже файний, вам сподобається. Тому кому потрібні, є в наявності телескопічні штанги, розмір 1,70 м, 2,20 та 2,70. Номер телефону додаю, пишіть, телефонуйте, ставте лайки та підписуйтесь на мій канал.